Розпочинаємо засідання комісії захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупційної політики, депутатської етики та регламенту. На порядку денному одне питання про присвоєння чергового рангу посадовим особам місцевого самоврядування, старостам Перегінської селищної ради. Прошу доповісти.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується наступний проект рішення. Присвоїти з 3 листопада 2025 року черговий дев'ятий ранг посадовим особам місцевого самоврядування, як таким, що успішно відпрацювали на займаних посадах 2 роки. Синичику Івану Богдановичу, старості Красненського старостинського округу, Гулій Мирославі Василівні, старості Ясенського старостинського округу, Федоришину Петру Васильовичу, старості Сливківського старостинського округу, Пайшу Роману Михайловичу, старості Небилівського старостинського округу, Христук Любові Володимирівні, старості Закирничанського старостинського округу, Винник Оксані Йосипівні, старості Слободо-Небилівського старостинського округу та Коз Галині Василівні, старості Осмолоцького старостинського округу. Попередній 10-й ранг посадової особи місцевого самоврядування їм присвоєно 1 листопада 2023 року. Також цим проектом рішення передбачено відділу бухгалтерського обліку та звітності селищної ради проводити відповідні нарахування з 3 листопада 2025 року. Якщо немає зауважень чи доповнень, прошу, пане голово, даний проект рішення покласти на голосування та рекомендувати на затвердження сесії.
Ставимо, шановні колеги, ставимо на голосування. Кажу, хто за?
За.
Утримався? Проти? Одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.